Я замовив дощ, виклав стільки, щоб ще й блискавку додали. А що, не подобається?
Базікало.
А парасолю й сама могла взяти.
Куди в зуби?
А це ідея. Може б скиглила менше.
Фелікс і Люче перебувають у шлюбі 5 років. Вона вирішує покинути чоловіка, попри свою любов до нього. Залишившись сам, Фелікс занурюється у спогади про свою юність та згадує всі родинні розчарування.
Замкнутий в собі по цим стереотипам чоловік ніколи не повинен плакати, він бути сильним в такому дусі. І от що з цього виходить, що інколи треба відкритись, бути щирою і свої почуття відпустити. Цей шлях якраз Фелікс і проходить на протязі вистави.
Вистава «Люче і Фелікс» – це своєрідне дослідження відносин між двома людьми, кажуть режисери.
Виникають криза. Як з неї вийти? Що треба робити для того, щоб в стосунках між подружньою парою, між людьми, які домовились бути разом, щоб це зберігалося?
Герої занурюють глядача у складні емоційні відносини, розмірковують над сенсом життя та цінністю родинних зв'язків.
Все відбувається, що повинно відбуватися в сімейних відносинах, але ти його не відчуваєш до кінця, і ти знаєш, що десь є якась схованка. А Лючі вона така, їй або все, або нічого. Їй він весь потрібен. Вона для нього вся, і він для неї весь.
Над виставою актори почали працювати ще до війни, але показати їх глядачу вирішили саме зараз, бо сюжетна лінія має більший сенс та актуальність.
Зараз дуже багато пар, ну, тому що війна, і, звісно, тому що важко психологічно, і розлучаються, і десь не знаходять підтримку один одного. Ну, різні причини є, да, розлучень і розставань, але ми хочемо про це поговорити з глядачами відверто, про те, що важливо сьогодні підтримувати один одного, важливо все ж таки в основі будь-яких стосунків має бути кохання, підтримка один одного.
Прем'єра «Люче і Фелікс» відбудеться 23 та 24 вересня, перша у новому 97-му сезоні театру «Драміком». Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.